Стильні черевички для дитини. Ось так вони виглядають з різних сторін. Верх у нас поєднання екошкіри та текстилю. Добре фіксують ніжку за допомогою липучки та резинки спереду. Всередині підкладка та устілка із штучного хутра. Міцна підошва з протекторами. Також додатково є система проти ковзання анті-сліп, яка являє собою вмонтований в області каблука сталевий шип. Він має дві позиції. Перша позиція — зубчики вмонтовані вниз, це для звичайної поверхні. Також друга позиція — зубчики доверху для слизької поверхні. Вони легко закриваються і тепер для звичайної поверхні. Дуже зручно та безпечно. Придбати ці стильні черевички ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.